Вітаю усіх, хто зараз зібрався біля екранів своїх телевізорів. На часі програма «Позиція». І сьогодні ми обговорюємо ті події, які хвилюють Україну, які хвилюють українців. Обговорюємо разом із народним депутатом України, фракція «Батьківщина» Олегом Григоровичем Лукашуком. Я вас вітаю, Олег Григорович, в нашій студії. Отже, дехто говорить про те, що, в принципі, це успіх антитерористичної операції на сході країни.
Доброго дня, шановні хмельничани.
Звільняються міста, звільняються села. Влада українська туди заходить, заходить із своєю демократією, заходить із своїми порядками і, в принципі, несе для людей, які зазнали там надзвичайно жорсткого знущання і гуманітарної катастрофи, в принципі, несе свободу, скажімо так. Ваша позиція?
Ну, дійсно, з однієї сторони радісно, що над цими містами Слов'янськом, Краматорськом замайорів жовто-блакитний прапор нашої батьківщини. Дуже приємно, що терористи, зрештою, покинули ці міста, де був розміщений головний штаб. Але я б не поспішав е, плескати в долоні е, і не поспішав би е, з, такими, з такою ейфорією. Я бачу, що тут і недоліки. Недолік, недоліки в тому, що випустили терористів, а це неприпустимо. І що буде сьогодні, мене запитання до Гелетея, до міністра оборони, що вони будуть робити з цими терористами, які майже всі з Краматорська і з, зайшли в Донецьк, півтора мільйони місто. Тут уже фактично в Слов'янську закінчились продовольчі запаси, фактично закінчились. Вже не було води, ще не було засобів е, гігієни і інше. Я думаю, що ще там два-три дня і ці терористи всі здалися в полон. А так їх випустили, і вони успішно закріпилися в Донецьку. Як звідти ми будемо вибивати? Які плани? Ми що, будемо знищувати Донецьк, зрівняти з землею зрівняємо? Я думаю, що цього не дозволить нам ніхто. І тут, тут я не знаю, я, в мене буде запитання, якщо мене чує міністр оборони Гелетей, то в мене до нього як офіцер, від офіцера до офіцера.
Олег Григорович, тобто ви вважаєте, що хтось спеціально їх випустив, чи вони прорвалися?
Як так сталося, що з оточення вийшли терористи? І чому вони не були знищені за межами міста, коли вони виходили? Чому? Які причини?
Коли рухалися колоною, да, до Луганська, до Донецька?
Коли рухались колону, коли ми маємо і авіацію, і маємо інші засоби, і зрештою могли бути оточені за містом. У нас є і розвідка, ми ж повноцінна армія.
Олег Григорович, скажіть, будь ласка, на минулому тижні було нове призначення Коваля, міністра оборони, відсторонили від своїх обов'язків, призначили нового міністра. У нас є начальник новий Генерального штабу. Вчора ввечері Порошенко підписав указ про призначення нового керівника антитерористичної операції. Якогось оптимізму оці призначення для вас вселяють?
Для мене ці призначення Гелетея були Це все призначення для мене було абсолютно несподіваним. Я в душі надіявся, що буде призначений наш земляк Кузьмук, який дійсно, на мій погляд, заслуговує бути героєм України. Адже він в свій час, коли був такий Мішков, президент Криму, він фактично з рішучими діями зберіг Крим для України. І це професійний, прекрасний офіцер. Ну, зрештою, думав, що Гриценка. Для мене це є несподіванкою. Але я не володію повному аспекту, аспекті інформації, якою володіє президент. І наша, виходячи з того, що наша політична сила повністю підтримує Петра Олексійовича в такий важкий час, ми вирішили не йти в опозицію, не займатися критиканством, але тому ми е, підтримали цю кандидатуру. І це виключно вибір президента, і це виключно його відповідальність. На мій би погляд, якби мене запитали, то я би призначив би іншу кандидатуру.
Скажіть, будь ласка, сьогодні в Верховній Раді йде мова про те, що все-таки варто ввести на Сході воєнний стан. Що антитерористична операція – це все-таки не той формат ведення бойових дій, особливо у великих містах. Немає такої е, сконцентрованості сил, немає взаємодії. Та й, зрештою, не можна повністю використати всю міць української армії, та, яка ще, власне, залишилась. Ви прихильник воєнного стану?
Абсолютний прихильник військового стану, тому що е, Україні абсолютно невигідно продовжувати війну. Це е, відволікає надзвичайно величезні матеріальні і інші ресурси країни. І зрештою гинуть наші люди. Що, що, е, що терористи там є українці, і що з одної сторони, і з іншої сторони е, наша армія – це також українці. Тому мене серце болить за, ту, і, за тих і за тих. Я е, абсолютно за те, щоб вона була закінчена якнайшвидше, от, і чи мирним шляхом, чи швидкими діями, але це так довго продовжуватися не може, тому що це абсолютно невигідно нашій батьківщині.
Скажіть, будь ласка, були неодноразові спроби із нашої сторони, з української, було оголошено перемир'я. Були в Донецьку проведені перемовини, але все одно з тої сторони стріляли. На вашу думку, в чому неефективність була оцих кроків?
Я думаю, що наш президент зробив абсолютно вірно, що погодився на перемир'я. Інша справа, наскільки воно могло продовжуватись. На мій погляд, що його треба було раніше припинити, тому що почали вбивати наших патріотів, наших земляків, наших солдат.
тридцять, тридцять людей загинуло, солдат.
Три, більше, це тільки офіційно, а скільки, а скільки поранено, а скільки мирних жителів загинуло. Про це ми трошки замовчимо, але це ж наші люди, це наші рідні люди. Тому я переконаний, що дійсно перемир'я повинно було бути. Ми повинні показати всьому світу ще раз, що ми мирна держава, що ми воюємо на своїй землі. І ми зробили перший крок для того, щоб в відповідь отримати також мирні переговори і мир. Ми від терористів того не отримали. Тому ми маємо повне право перед Богом, перед людьми, перед Росією і перед своїм світом звільняти свою землю від терористів.
Олеже Григоровичу, сьогодні ми, на жаль, констатуємо про те, що наша українська армія перебуває в стані, який далеко від ідеального. І сьогодні все суспільство стало на те, аби допомогти і підтримати. Особисто ви, особисто ваша політична сила, яку ви представляєте. Що зробили для того, аби підтримати українського солдата?
<clears throat> Особисто я скажу за себе, що вже понад двісті тисяч коштів власних я виділив на підтримку наших солдат. Найближчим часом ще десь така сума планується бути виділена. Це і бронежилети, і продовольство, це і питна вода. Я особисто був в районі бойових дій. Я бачив, як живуть наші солдати. Вони живуть в окопах. А ми розуміємо, хто служив в армії, що таке окопи. І вони не мають стакана води. Ви знаєте, що коли ми приїжджаємо <clears throat> і коли вони бачать, що народ з ними, що народ турбується, ви знаєте, що це піднімає е, патріотизм. Це е, хлопці кажуть, що ми, е, хоч і ми, можливо, не, і не повністю забезпечені всім, але така любов народу, такий патріотизм, він піднімає настрій в армії, піднімає дух армії. От, і я думаю, що з таким настроєм, з таким бойовим духом не буде, ми відбудуємо нашу землю.
Олеже Григоровичу, настрій, бойовий дух – це все-таки добре, але е, солдати наші зараз в важких умовах е, воюють. На вашу думку, от е, чим десь не додивилося суспільство, не додивилося опозиційні сили, що е, армію нашу довели до такого стану?
<clears throat> Я не можу себе дорікнути і свою політичну силу не можу дорікнути в тому, що у нас абсолютно розвалена армія і абсолютно розвалені спецслужби. Я рахую, що наш президент Янукович зрадив нашу батьківщину, він свідомо призначив громадян Росії керувати армією і Ф С Б, офіційно заборонив працювати по напрямку Росії нашим спецслужбам. То, що відбулося в Донецьку, це спланована акція Росії. Там е, працювали ФСБшники, сотні людей е, просто перевербовано. І я хочу сьогодні відповісти на ті запитання, які я чую неодноразово по російських каналах, де заявляється прем'єр-міністром е, так, Республіки Крим, от, е, тимчасово окупований, де вони заявляють, що Україна бідна, що в них нема коштів, що ми винні сто двадцять мільярдів. Я, е, і що ми брати, нагадується. Так я, як молодший брат, від, е, звертаюся до старшого брата. Молодшого брата пограбували. Товариш господин, товариш Янукович. Особисто він вивіз, за даними прокуратури, більше ста двадцяти мільярдів гривень.
А його оточення ще десь двісті, разом десь до, до чотирьохсот мільярдів гривень. Будь ласка, віддайте нам злодія і компанію, щоб вони віддали гроші в державу. Тим самим ви спасете і допоможете руському міру. Я вас увіряю, що ці кошти підуть руському міру, який також страждає. І от спровокована вами така ситуація, бо якраз не допомагає руському міру, а знищує його і знищує нас.
До речі, ви зауважили про те, що бойовики, коли почали тікати з тих міст, Слов'янськ, там, Краматорськ, вони вже там, в принципі, поз'їдали, повипивали все на світі. Зараз на людей чекає так звана гуманітарна катастрофа, якщо ми, люди, які живуть в центрі, які живуть на Заході, не допоможемо, не підтримаємо. На вашу думку, чим важлива така допомога і в матеріальному, і в моральному аспекті, в плані єднання України, в плані тому, що на Сході не думають, що ми от всі бандерівці, які там, не знаю, з рогами, з хвостом і страшні, а ми готові поділитися останнім там куском хліба.
То, що ми, нас держава була розділена, це абсолютно політична політика і політична вина партії регіонів. Я знаю, про що йдеться. Я бачу, як малювались карти, одна жовто-блакитна, я інша. Я знаю, як говорили, що ми бендерівці, а е, відверті бандити, тітушки, на них цеплялися георгіївські ленти, з якими наші батьки проливали кров за батьківщину. І так склалася ситуація, так було інсценовано, що ми е, будемо знищувати тих, які виграли Велику Вітчизняну війну. От, це було це свідомий обман е, людей, і е, немає такої ситуації в нас. Це штучно зроблена ситуація. Щоб її спростувати, безумовно, ми повинні е, виїжджати на е, е, тимчасово окуповані території і в Крим, і особливо в Слов'янськ, вести продукти, допомагати, щоб люди відчули, що ми їх любимо, що ми єдиний народ. І я переконаний, що зараз буде багато відгуків і будуть споряджені каравани машин, які повезуть гуманітарку, які будуть зустрічатися з людьми, і там ситуація кардинально зміниться.
Чого Європа нас не підтримує? Тому що все, що вона робить, це тільки гасла і в плані санкцій проти Росії, і в плані якоїсь матеріальної допомоги. Скільки разів вже обіцяли нам якісь там транші дати, кредити, але їх немає. А ми знаємо, що в бюджеті нашому дирка не в один мільярд доларів.
Ви знаєте, дійсно, що е, бюджет держави взагалі пограбований, з державного валютного резерву вкрадені просто кошти. От, і дійсно у нас є фінансові проблеми. Європа дійсно не поспішає, не знаю чому. От, і нам треба самим пройти цей шлях. Нам не потрібно надіятися ні на кого. Ми повинні всі пройти цей шлях. І якщо ми, кожен з нас буде патріотом, і Росія побачить, що ми кожен зброю в руках, від малого до великого будемо захищати свою батьківщину, то в нас не буде е, війни. Є приклад Афганістан, який не міг ніхто перемогти. Не сильно розвинута країна, не, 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 нема там якоїсь суперзброї, але кожний від підростка до, до пожилої людини, літньої людини бере зброю, воює, стріляє і захищає свою землю. Народ перемогти неможливо. Тому, якщо у нас буде такий настрій, як він є, патріотичний, а ця ситуація так підняла надзвичайно патріотизм українців. Вони відчули, що вони українці, вони відчули, ми відчули, що ми маємо державу, одну з кращих в світі. Ми відчули, що наші батьки, діди зберегли нам одну з кращих земель в світі. І нам соромно буде втратити її. Тому я думаю, що якщо навіть і будуть військові дії, то ми, ми народ весь і армія будуть, вже не буде такої легкої прогулки, як в Криму. Люди будуть організовано захищати свою землю.
Олеже Григоровичу, на цій такій патріотичній ноті будемо завершувати наш ефір. Я думаю, що ми донесли до глядачів основні теми про те, що українська армія потребує нашої підтримки, ми можемо підтримати її кожен, про те, що люди, які живуть на Сході, теж потребують нашої підтримки, і моральної, і матеріальної. Я вам дякую за спілкування.
Я дякую. Я ще тільки хотів додати, ви ще питання задали, що зробила наша партія, я так просто якось його випустив.
Будь ласка.
Ми всі, всі депутати Верховної Ради, які входять до, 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 які представляють нашу партію, <clears throat> пожертвували місячним окладом, і це сума невелика, і ще з партійної каси. Ми плануємо купити бронежилети і інші амуніцію, знарядження, для, що потребує наша армія. Це буде велика сума, і ви десь почуєте найближчим часом.
Я вам дякую за розмову. Шановні глядачі, нагадаю, що ви дивилися програму «Позиція». Нашим гостем був народний депутат України Олег Григорович Лукашук, фракція «Батьківщина». Зустрінемось обов'язково.